Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
З радістю, мій маленький. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Троє поросят. Були собі на світі троє поросят, троє братів, всі одинакові на зріст, кругленькі, рожеві і з одинаковими великими хвостиками. Навіть імена в них були схожі. Звали їх Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку і ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тяглися над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будиночок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його брати не хотіли братися за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо! До зими ще далеко. Ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі збудую дім, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. І я так само, додав Ніф-Ніф. Ну, як собі хочете. Тоді я сам один збудую собі дім, сказав Наф-Наф. На вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало й холоднішало, але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали та й перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, сказали вони. А завтра зранку візьмемось до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочку льоду, ліниві брати згодилися нарешті попрацювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будиночок із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійду, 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 краще хатку не знайду, не знайду, не знайду. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа.
Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатинку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною та нецікавою справою. Спочатку, так само як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи. Але потім вирішив, що в тій хатці взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю наклав сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Нуф-Нуф з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як за кущів вибіг Ніф-Ніф. Ну ось, і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми й самі впораємось із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що завгодно. Ходімо до Наф-Нафа і подивимось, який він собі будинок збудував, сказав Нуф-Нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився Ніф-Ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватися, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, дощу й морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. Що ти робиш? В один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Що це? Будинок для поросят чи фортеця? <laughs> Будинок для поросят повинен бути фортецею, спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? Весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання і хрокання розляглися на весь лужок. А Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мугикаючи собі під носа пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний, дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? Спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа.
Це я про вовка, відповів Наф-Наф і поклав ще один камінь.
Бач, як він боїться вовка.
Сказав Ніф-Ніф.
Він боїться, що його з'їдять.
Додав Нуф-Нуф, і брати ще й дужче розвеселилися.
Та які тут можуть бути вовки?
Сказав Ніф-Ніф.
Ніякого вовка немає. Він просто боягуз.
Додав Нуф-Нуф. І обидва почали пританцьовувати і співати.
Не страшний нам сірий вовк.
Сірий вовк,
Сірий вовк.
де він ходить,
Дурень вовк, дурень вовк, сивий вовк.
Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся.
Ходімо, Нуф-Нуфе,
Сказав тоді Ніф-Ніф.
Нам тут нема чого робити.
І два хоробрі брати пішли гуляти. Дорогою вони співали, танцювали, а коли війшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що це за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк, який поскакав до того місця, звідки лунав вереск і хрокання двох маленьких дурних поросят.
Ну які тут можуть бути вовки?
Сказав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив, до речі, тільки на малюнках.
Ось ми як схопимо його за ніс, то й знатиме.
Додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка.
Повалимо, та ще зв'яжемо, та ще ногою. Отак, отак.
Розхвастався Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали.
Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк.
Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа по спинах пробіг дрож, а їх тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросята не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулися і страшним вереском кинули навтьоки. Ніколи у своєму житті їм так не доводилось швидко бігати. Здіймаючи хмари пилу, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'яти миготіли.
Ніф-Ніф вперше добіг до своєї солом'яної хати і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. Ні, хрукнув Ніф-Ніф, я не відімкну. За дверима чути було дихання страшного звіря. Зараз же відімкни двері, прогарчав знову вовк. А то я як дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Зі стріхи хати злітали соломинки, а стіни так тряслися, так тряслися. Вовк ще раз набрав повітря в груди і дмухнув вдруге. Коли вовк дмухнув утретє, хата розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів справжній ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти. Але Ніф-Ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну тепер я з'їм вас обох! Ніф-Ніф і Нуф-Нуф злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих худорлявих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? Спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худорляві. Е, це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно, він ледве стримував себе, щоб не зареготіти, як хитро він обдурив двох дурних маленьких поросят. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хати. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. Е, хто там? Спитали вони. І в них знову затрусилися хвостики.
Це я, бідна маленька овечка, тонким чужим голосом прошепотів вовк. Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустити? Спитав брата добрий Ніф-Ніф. Овечку можна пустити, погодився Нуф-Нуф. Овечка ж це не вовк. Але коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати закрили двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не міг до них вдертися. А вовк дуже розсердився, що йому не вдалося обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. Ну, жадіть же! Від цього дому зараз нічого не лишиться. Він почав дмухати, дім трохи покосився, вовк дмухнув удруге, потім утретє, потім у четверте. З даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки стояв на місці. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом, поросята кинулись тікати. Від страху їм відбирало ноги. Кожна їх волосинка тремтіла, а носи пересохли. Брати бігли до будиночку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її. Вовк теж надавав ходу. Він був впевнений, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швиденько промчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її. А вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його між очей. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А Ніф-Ніф і Нуф-Нуф, ледь живі, добігли тим часом до будиночку Наф-Нафа. Брат швидко впустив їх у дім, а бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли промовити. Вони мовчки кинулися під ліжко і там причаїлися. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними ганявся вовк, але йому не було чого боятися в його кам'яному великому будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сів на стілець і заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері.
Хто стукає? Спокійним голосом спитав Наф-Наф. Відчиняй, без балачок! Почувся голос вовка. Ще чого? І не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф. Он як? Ну бережіться ж, тепер я з'їм вас трьох. Ану спробуй, відповів за дверей Наф-Наф, навіть не піднявшись зі свого стільця. Він знав, що йому та братам нема чого боятись, адже в нього міцний кам'яний будинок. Тоді вовк втягнув у себе найбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушив з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Тоді вовк почав от злості шкрябати пазурами стіни будинку і гризти каміння, з якого був побудований цей будиночок. Але він тільки поламав собі кіхті та зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалось, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я й проберусь у будиночок, заревів вовк. Він обережно заліз на дах і прислухався. В домі було тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятиною, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шурхіт, а коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний Наф-Наф одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф вже зовсім заспокоїлись і щасливо усміхалися, дивилися на свого розумного брата та гордилися ним. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати, три маленьких поросятка, дивилися йому услід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. А потім вони заспівали свою веселу пісеньку.
Хоч півсвіту обійди, обійди, обійди.
Краще дому не знайти, не знайти, не знайти.
В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак.
Не дістане нас ніяк.
Аж ніяк, аж ніяк.
Лютий вовк у ліс
утік, в ліс утік, в ліс утік, і не вернеться повік, вже повік, вже повік.
З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят – Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа та Наф-Нафа. Якщо сподобалась казка, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропускати нові казки.